Мої вітання у студії телеканалу Тиса один Ольга Бежевець з прогнозом погоди. За традицією розпочнемо із синоптичних передбачень для Закарпаття.
чотирнадцятого серпня на Закарпатті прогнозують мінливу хмарність. Вночі місцями короткочасний дощ. Вдень на більшій частині території короткочасні дощі, грози. Подекуди зливи, град. Вітер північно-західний сім дванадцять, під час грози місцями шквали п'ятнадцять двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі одинадцять шістнадцять, вдень двадцять чотири двадцять дев'ять градусів тепла. В горах місцями вночі шість одинадцять, вдень вісімнадцять двадцять три градуси тепла.
А зараз до вашої уваги погода в місті Ужгород. Дивимось уважно, щоб знати, до чого готуватись.
В Ужгороді прогнозують мінливу хмарність. Вночі невеликий дощ, вдень короткочасний дощ, гроза. Вітер північно-західний сім дванадцять, під час грози шквалисте посилення п'ятнадцять сімнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі чотирнадцять шістнадцять, вдень двадцять шість двадцять вісім градусів тепла.
А чого ж чекати від погоди в гірських районах нашого краю в цей день, знають наші синоптики.
У Великому Березному хмарно з проясненнями. Температура вночі сімнадцять вісімнадцять, вдень двадцять чотири двадцять дев'ять градусів тепла. У Перечині прогнозують мінливу хмарність. Температура вночі сімнадцять вісімнадцять, вдень двадцять чотири двадцять дев'ять градусів з позначкою плюс. У Міжгір'ї очікують невеликий дощ. Вночі плюс шістнадцять, плюс дев'ятнадцять, вдень плюс двадцять п'ять, плюс тридцять градусів. У Воловці трохи дощитиме. Температура вночі шістнадцять дев'ятнадцять, вдень двадцять п'ять тридцять градусів тепла. У Мукачеві очікують короткочасні дощі. Температура вночі сімнадцять дев'ятнадцять, вдень двадцять п'ять тридцять градусів з позначкою плюс. У Сваляві трохи дощитиме. Вночі сімнадцять дев'ятнадцять, вдень двадцять п'ять тридцять градусів тепла. У Хусті прогнозують короткочасні дощі. Температура вночі плюс шістнадцять, плюс дев'ятнадцять, вдень плюс двадцять шість, плюс тридцять один. І в Тячеві дощитиме. Вночі плюс шістнадцять, плюс дев'ятнадцять, вдень плюс двадцять шість, плюс тридцять два. У Виноградові дощитиме. Температура вночі сімнадцять дев'ятнадцять, вдень двадцять шість тридцять один з позначкою плюс. У Берегові прогнозують мінливу хмарність. Температура вночі сімнадцять дев'ятнадцять, вдень двадцять шість тридцять один з позначкою плюс. В Іршаві трохи дощитиме. Температура вночі плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вдень плюс двадцять шість, плюс тридцять один. У Рахові прогнозують невеликий дощ. Температура вночі шістнадцять двадцять, вдень двадцять шість тридцять один з позначкою плюс.
Я дякую вам за увагу і запрошую долучитися до перегляду синоптичного прогнозу вже завтра. Усього вам найкращого!